Яким повинен бути якісний підручник із всесвітньої історії для восьмого класу? Що нового ми можемо розповісти про ранньомодерний час? Як навчити дітей аналізувати тексти та зображення, критично ставитися до інформації, бути креативними і працювати разом? Найважливіше у підручнику – це система завдань, яка знайома дітям з п'ятого класу. До того ж, увесь комплект підручників «Історія України», «Всесвітня історія» та «Громадянська освіта» побудовані за спільним алгоритмом. Наш авторський колектив підібрав цікавий та зрозумілий матеріал і прагне подати його в підручнику так, щоб учнівству було цікаво працювати з ним на уроці та зручно організовувати свою діяльність самостійно. Зауважте, що проєкт є продовженням концепції, за якою було розроблено підручники «Досліджую історію і суспільство» для п'ятого та шостого класів, «Історія України» та «Всесвітня історія» для сьомого класу. Підручник розроблено на основі модельної програми «Всесвітня історія» сьомий-дев'ятий класи. Підручник з історії України ефективно використовувати разом із підручником з всесвітньої історії. Автори Олена Пометун та Ольга Дудар. Ми підготували інтегровані завдання, щоб учні та учениці краще розуміли зв'язки між подіями світової та української історії, усвідомлювали взаємозалежність історичних процесів і могли критично аналізувати минуле. Як побудовано параграфи підручника? Авторки пропонують такі рубрики. Обговоріть у класі. Актуалізація матеріалу. Поміркуйте. Робота з текстом. Дослідіть. Осмислення нового матеріалу. Перевір себе. Закріплення нового матеріалу. А що ти можеш? Домашнє завдання. Ці рубрики для вчителя слугують маркерами переходу від одного етапу компетентнісно орієнтованого уроку до іншого. Вони відображають етапи пізнавальної діяльності учнівства, допомагаючи структурувати навчальний процес і спрямовувати роботу дітей на поступове засвоєння матеріалу. Так вчитель може дотримуватись структури уроку з трьох етапів і протягом заняття чітко розуміти, що саме і з якою метою виконують учні та учениці у цей момент. Це допомагає забезпечити логічну послідовність навчального процесу, підтримувати активну взаємодію та ефективно керувати навчальною діяльністю. На початку кожного параграфа вміщено рубрику «Обговоріть», яка містить запитання і завдання для актуалізації опорних знань учнів і мотивації їхньої діяльності на уроці. Тексти параграфів для основної частини уроку ретельно вивірені Вони легкі для сприйняття, достатньо інформативні, але не переобтяжені та мають оптимальний обсяг. Завдання до авторських текстів під рубрикою «Поміркуйте» та робота з історичними джерелами сприятимуть розвитку критичного мислення, вміння читати з розумінням, аналізувати матеріал, досліджувати документи, праці істориків та уривки з літературних творів. У підручнику представлені карти та картосхеми, які допоможуть учням та ученицям формувати вміння орієнтуватися в історичному просторі. Крім того, робота з картами сприятиме розвитку компетентності у галузі природничих наук, дозволяючи учнівству аналізувати територіальні зміни, просторові явища та історичні події в їхньому географічному контексті. Яскраві ілюстрації сприяють розвитку культурної компетентності, стимулюють пізнавальний інтерес і допомагають формувати спостережливість та вміння аналізувати деталі. Обговорення творів мистецтва, портретів персоналій та колажів розвиває емоційний інтелект, вчить бачити глибший зміст і розуміти емоції, передані через візуальні образи. У підручнику оригінально поєднуються схеми, інфографіка, карти, зображення та цікаві творчі завдання. Вони спрямовують учнів і учениць застосовувати свої знання та вміння на практиці, аналізувати інформацію та створювати власний освітній продукт. У цифровому додатку автори пропонують методичну підтримку тим вчителям і вчителькам, які оберуть підручник. Він містить вправи і завдання для самооцінювання, орієнтовані на групи обов'язкових результатів навчання, підсумкові завдання для самоперевірки після кожного розділу. Це допоможе ефективно організувати навчальний процес і підтримати учнів у засвоєнні матеріалу. Вчителі, які апробовують наш підручник, відгукуються про нього так. Новий якісний підручник з всесвітньої історії – це той, завдяки якому діти вчитимуться мислити, працювати в парах та групах, розвиватимуть емоційний інтелект та навички медіаграмотності. Ми доклали зусиль, щоб наш підручник був саме таким,